тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік з'явилась отака у нас красуня. Так що зустрічайте, це у нас Кадет один і три бензин. І ви погляньте, в якому стані автівочка. Гляньте на цей кузов. Ви бачите, які зауваження? Цей седанчик, будь ласка. Бачите, Кадет. Фірма Opel. От так от, друзі. Так що роздивляйтесь, хто шукав собі, мабуть, саму бюджетну автівку, ось, будь ласка, Кадет буде чекати вас на нашому авторинку. Що ми маємо, друзі? Будь ласка, гляньте, чистенькі, гарні картки. Уявіть, автівочки сорок років, ну тридцять дев'ять, сорок років. І в такому от стані авто ви бачили? От погляньте, зараз проти сонця добавлю я. От бачите? Гляньте. Все працює, бардачок, не потріскана торпеда. Ось воно, німецька якість. Будь ласка. Як вам дверцята? Гляньте, картки, як барабанчик, ручки на місці. Салончик без прокурів таких, пропалів. Килимочки на місці. І у нас ось ще он люк панорама. Уявіть, поличка з динаміками. От так от. Так, багажничок. Треба з ключиком. Зараз перехвачусь. Отак от. Повернули. Будь ласка. Гарний по об'єму такий багажничок. Запаска отам от. Зараз покажу. Не переживайте. Он, запасочка, бачите, присутня. Ще власник вам додатково дає пару. Ой, пару, вибачаюсь, тут пару комплектів мав на увазі. Ще комплект буде коліс у вас, зима. Так, не гума, а саме коліса з железяками у вас будуть. Так, будь ласка, рівнесенький. І ось бачите, як я казав, отакий люк панорама, дверцятка. І з цієї сторони, а? Яка краса. Погляньте, водійське місце. Картки, дверцята понизу, будь ласка, роздивляйтесь. Так, резиночки потріпані, ну ж сорок років авто. Але що ж там замінити ту резиночку? Кермо ціленьке, будь ласка. Педалечки на місці, механіка, вон пічка, музика, будь ласка. Пробіг, ну ми бачимо тільки, бачите, сімдесят сім. А що там далі? Хай так і буде, сімдесят сім тисяч. Раритет такий. Нагадую, автівочка вісімдесят шостого року, друзі. Будь ласка, такий червоненький Кадет. Все заводиться, все працює, друзі. Лише вам приїхати і все глянути на нашому карпарку. Будь ласка, тисяча п'ятсот ціна у нас на сьогодні або тисяча двісті на місяць, якщо бажаєте працювати з нашими банками-партнерами по кредитуванню. Місто Кам'янське, вулиця Стовби, два А, авторинок Карпарк. Чекаємо вас.